Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Аліна і я вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Сьогодні хочу подивитися два питання, розглянути їх на двох колодах, на класичному таро і на картах Оракул. Повторюсь, що карти Оракул відкривають більш таку психологічну сторону питання і більш якби відслідковують причинно-наслідкові зв'язки. Тому, як то кажуть, обіграємо це питання, будемо намагатися по меншій мірі ці питання розкрити на двох колодах. Почнемо з Таро. А хочу я задати от таке питання. Чи буде платити Російська Федерація репарації Україні? Чи будуть задіяні механізми, які змусять Росію платити відшкодування Україні? Чи буде Російська Федерація платити репарації Україні після війни? Покажіть, будь ласка. Та хто б сумнівався. Ну, рано робити висновки. Так. Ну, от вона випала, ця перемога. Шістка жезлів, це можна говорити про те, що ми свого все-таки доб'ємося, ми його додушимо, <laughs> додавимо. І буде, як то кажуть, на нашій вулиці свято. Тому також це може ще говорити про те, що після перемоги. Після перемоги. Але ж дивіться, що у нас випадає. От після перемоги ми перемогли, і йде двійка пентаклів, рицар пентаклів і повішений, <laughs> і сімка пентаклів. Це нам говорить, що вони оце будуть, знаєте, пригаємо, скакаємо, на одній ножці пляшемо, типу, як ото вуж на сковорідці, крутимося, в'ємося, не знаємо, як нам відпетлять. І кажемо, що у нас нема ресурсів. От, що у нас все так печально, грустненько, нема в нас ресурсів. Це все, знаєте, будуть скакати дуже довго. І ситуація ця з виплатами, вона підвіситься. От, випав перевернутий, повішений, підвіситься. І потім іде сім пентаклів, яка говорить нам, що Пізніше. Рух до того, щоб вибити з них оці гроші і зробити і закрити нашу, знаєте, таку колективну травму по відшкодуванню, що це буде пізніше, але рух туди буде йти. Ну, запитувати у карт, коли це буде конкретно, це пізніше, ну, тут немає сенсу. Тут можна тільки сказати, давайте запитаємо цей рух, який почнеться по відшкодуванню репарації Україні, яким чином він буде відбуватись? Привідкрийте, будь ласка. Ну, це говорить про те, що пряником не вийде. Що треба буде буквально, знаєте, видирати це все у них, просто нападками прям якимись, знаєте, <laughs> всі ресурси вибивати. Ну, типу, знаєте, за шерстю погладити не вийде. Потрібно буде такі дуже жорсткі дії приміняти для того, щоб по цих ресурсах в кінці кінців, ну, знаєте, вибрати шлях, як же вони будуть ці ресурси відшкодовуватися. І це також говорить, от карта зірка говорить про те, що, ну, якби, це наша мрія, до якої ми йдемо. І треба мати, ну, ці вже карти от в прошлому відео я записувала, вона випадала приблизно на відшкодування, що треба вибирати чіткі плани, як ми будемо діяти. І от я розумію, що ми зрозуміємо, що тільки можна буде отакими, знаєте, жорсткими якимись методами впливу це все вирішувати, тому що, ну, типу, пряником не вийде. Ну, тут вони будуть балансувати, танцювати, стрибати, денег нет, но вы держитесь, і все це буде затягуватися. Але потім рух почнеться. І рух цей почнеться тоді, коли ми виберемо шлях такий достатньо агресивний для того, щоб по ресурсах своїх цілей добитися, ну, щоб ці ресурси таки пішли в Україну. Також, знаєте, не зі стопроцентовою таку от відповідь, знаєте, як у нас кажуть, ответ не сотка. Ну, будемо передивлятися, ну це ж Росія, що тут можна очікувати, господі. Так якраз вони і побігли нам відшкодовувати усе.
Так, і ще подивимося на оракулі, якщо вони захочуть нам, звичайно, відобразити. Тут саме головне правильно задати питання, щоб на це питання отримати відповідь. А конкретно ми запитаємо, які дії, механізми впливу треба задіяти, щоб змусити Російську Федерацію платити Україні репарації. Які дії та механізми впливу потрібно буде задіяти, щоб змусити Російську Федерацію платити Україні репарації? Покажіть, будь ласка. Та що таке? То так, то не так. Так, карта. Ну, що я вам можу сказати? Зараз будемо це все інтерпретувати, намагатися інтерпретувати. Знаєте, в питанні на рахунок відшкодувань ну, в прошлому відео також випадала ця карта оригінальності. Ну, деякі карти повторюються, несовмістимость і оригінальність. Ну, хто не дивився моє відео, то повторюю, що оригінальність в оракулі можна співставити з картою дурака в Таро. Ну, знаєте, це говорить про те, що треба буде шукати, як у нас там питання звучало, які механізми впливу та які дії треба. Треба діяти, знаєте, нестандартно. Оригінальність нам, ну, в прямому сенсі це говорить, що потрібно шукати якісь шляхи, які будуть, ну, знаєте, будуть відрізнятися від того всього, що як це все, наприклад, у інших держав було. Ну, тобто з Російською Федерацією, знаєте, стандартні методи, ну, якби тут уже не вигорають. І карта несовмістимості теж, блін, не знаю, як перевести на українську мову.
Ну, буду говорити так, як є. Несовмістимость із-за того, що ми не зможемо знайти, не зможемо з Росією, знаєте, прийти до якогось конкретного ну, консенсусу досягти в цьому питанні. Ну, тобто ти йому говориш біле, він тобі говорить чорне. І наші шляхи по питанню репарацій, вони не будуть пересікатися. Ну, тобто точку соприкосновения ми не зможемо з ними знайти. Ну, тобто, по-нормальному не вийде, так як воно повинно бути. Коли ти програв загарбницьку війну, коли ти повбивав людей, скільки горя приніс, і ти продовжуєш гнути свою лінію, що ти, типу, нікому нічого не винен. Тобто ми з ними домовитися по-нормальному, по-хорошому не получится. Тому нам потрібно буде шукати інші шляхи. Далі у нас іде карта Нещасливий союз, нещасливий союз, так і будемо озвучувати. Потім карта уходу, багатство, зависимость і жадність. Ну, що я вам можу сказати? Давайте будемо роздивлятися. Ну, наприклад, нещасливий союз нам може говорити про те, що нам потрібно буде відходити, мабуть, від того, що ми з Росією мали якісь відносини. Там, ці відносини ми вже чітко після війни будемо розуміти, що відносини ці не сулять нам нічого гарного, розумієте? І якщо наші дороги, от як по цій карті, якщо ми будемо пересікатися в дальнішому, то це ні до чого хорошого не призведе. Тому нам потрібно буде шукати такі шляхи, щоб оцей союз нещасний або нещасливий, нам потрібно буде від нього відходити. Тобто не ми, знаєте, ми ж не мазохісти, які дуже якби любимо приносити самі собі біль. І тому те, що нас бентежить, те, що нас приносить нам такі, знаєте, погані відчуття, там, наприклад, негативні переживання, нам від цього потрібно відходити. І виходить, що коли ми від цього відійдемо, то тоді От багатство не знаю, як зв'язати. Що, типу, ми можемо бути самодостаточними. І, ну, я так інтерпретую, що Україна, знаєте, у нас просто така якась травма, що ми постійно, ну, як ото менший брат, ми в усьому залежимо від Росії, що ми, типу, не самодостатні, що ми самі нічого не можемо. То, ну, тут говорить про те, що все-таки у нас є свій капітал, ми можемо самі себе якби, ну, обезпечувати, самі свої розходи там покривати. То потім, що в нас є свої цінності, і не завжди ці цінності вимірюються якби в матеріальному аспекті, розумієте? Ну, тобто багатство може, ну, не завжди означає, що багатство матеріальне, це багатство душі, ну, це якесь національне багатство, наприклад. Ну, я так розумію, що ми, коли відійдемо від цих аб'юзивних відносин з Росією, ну так як тут говорить, то ми, ну, знаєте, ми зрозуміємо, що ми країна достатньо багата, і ми можемо не залежати ну, від Російської Федерації. Ну і жадність також можна інтерпретувати, що ми, мабуть, ну, або те, що ми своє не віддамо, або ми, не знаю, давайте разом подумаємо. Жадність, про що нам може казати? Ну, можливо, якщо ми запитуємо чи які механізми потрібно задіювати для того, щоб ніяк впливати, то потрібно, мабуть, зробити так, щоб Росія платила нам ці репарації і не була такою егоїстичною, і, якби, знаєте, не сиділа отак от, обіймала своє багатство, а Україні, якби, ну, як це сказати, виплачувала це все, ділилася оцим всім, що вони накрали за скільки років. Ну, типу, сидять на свої багатства, обіймають, а, ну, як то кажуть, треба ж і платити за те, що ви наробили в іншій державі. Тому вони також ця карта жадності говорить про те, що вони не хочуть розставатися, як би на українській, Ну, не хочуть віддавати, не хочуть розставатися з тим, ну, що вони вважають, що це їхнє, розумієте? Вони не хочуть віддавати це, не хочуть ділитися цим. Вони вважають, що це тільки їм, типа, принадлежить, що вони нікому нічого не ми, типа, Росія нікому нічого не должна, розумієте? Тому нам потрібно, ну, зламати це. Нам потрібно їм сказати, ну, типу, стійте, ви все-таки нам повинні виплачувати, як це ви. І нам потрібно знаходити оригінальний, якби, підхід для того, щоб цю жадність, <clears throat> цю залежність від них, ну, треба зломити цю ситуацію, щоб вони почали нам ці репарації виплачувати. Тобто потрібно впливати, але ну, через те, що ми відходимо від них, розумієте, ну, не вийде будувати відносини такі, які вони були до війни. Треба шукати такі підходи, щоб можна було, ну, знаєте, не особо соприкасаясь з ними, не залежачи від них, все-таки зробити так, щоб вони платили ці репарації. Я це так бачу. Ну, тобто вже не, знаєте, торговлі там такої напряму, як це було раніше, там якихось відносин, дипломатичних відносин, їх не буде. Але треба, ну, можливо, вони й будуть, але вони будуть от по оригінальності йти. Тобто буде знайдений якийсь підхід оригінальний, який дасть змогу відійти від них, від союзу з ними, через те, що ми самодостатні, ми від них не залежимо, і ми дамо їм зрозуміти, що треба, ну, знаєте, платіть по счетам, як то кажуть. Натворили, наробили, давайте за це розраховуйтесь. Ну, тобто я це так для себе бачу, що ключовим тут, як і в тому відео, яке до цього я ну, завантажувала, є те, що нам потрібно буде знаходити оригінальні оці ходи, вибирати, знаєте, будувати плани такі оригінальні, нестандартний якийсь підхід робити для того, щоб максимально дистанціюватися від них і все одно так дистанціюватися, більше не залежати від них і все одно робити так, щоб вони Платили ці репарації. Ну, тобто, бачите, карти не показують, як конкретно це буде, але вони говорять, що все залежить від шляху, який ми виберемо. Тобто це ключове шлях. От яким шляхом ми підемо, від цього все залежить на виході, як вони нам будуть виплачувати. Ну, тому що триматися вони за своє будуть. Але потрібно знаходити оригінальний шлях для того, щоб вони оце зі своїм мішком з награбованим почали, знаєте, розставатися. І почали щось виплачувати. Але це можливо тільки тоді, коли ми від них відійдемо, зрозуміємо, що ми самодостатня країна, що ми незалежна країна від них. І що ці відносини аб'юзивні нас більше не трогають від слова зовсім. І тоді якимось чином це призведе до того, що Росія буде зі своїми накопленими цими благами розставатися. Ну, подивимось. Думаю, у нашої держави, у нашого президента, у наших керівників є думки, можливо, разом з партнерами, який шлях обрати, щоб видушити у Росії ті гроші, які нам причитаються як компенсація, як репарації, забрати своє, те, що нам належить тепер. Тому що наша нація понесла дуже багато страждань, ці шрами не зітриш, тепер це все, знаєте, назавжди. І найменше, що вони можуть зробити, це компенсувати це грошима. І виходить, що навіть за це нам потрібно боротися і знаходити шляхи, знаєте, такі вичурні, які би змусили їх відпустити оцей мішок з награбованим. Ну, тяжкий шлях, я думаю, нам дипломатичний шлях вибиття грошей з Росії, репарацій. Але все ж таки, я думаю, що ми оригінальна нація, ми розумна нація, і ми з усім цим зможемо, все це зможемо владнати. Всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, як ви бачите цю ситуацію для себе. Я працюю, знаєте, перший день лише з цією другою колодою. Вчора якби тренувалася з нею працювати. Вона така розговорчива, в принципі, як і Таро, навіть, ну, з нею працювати в якомусь сенсі навіть легше, тому що ти інтерпретуєш так, як ти це для себе бачиш, але все ж таки, ну, знаєте, хочеться просто влучно підбирати слова, щоб, ну, знаєте, як найяскравіше цю ситуацію описати, а не завжди ці слова <laughs> вчасно приходять, ну, якби, і треба їх Треба, знаєте, це трошки якби затормажує оцей весь опис. Тому, якщо ви бачите, можете підібрати якийсь другий опис для цього всього розкладу, то я жду ваші коментарі, жду те, що ви може бачити цю ситуацію якось трошки по-іншому для себе. Дякую вам всім за перегляд. Якщо подобається, ставте вподобайки. Буду рада, якщо ви будете передивлятися мої відео, робити якісь висновки. Дуже вам дякую. Всім до побачення.